Калій – це хімічний елемент, без якого наше тіло не змогло б нормально функціонувати. Але чи знаєте ви, чому він настільки важливий і де його можна знайти? Давайте розберемося. Що таке калій? Калій – це мінерал і один із найважливіших електролітів у нашому організмі. Він відповідає за підтримку водного балансу, роботу м'язів, включаючи серце, проведення нервових імпульсів. Без достатньої кількості калію наш організм починає давати збої. Наприклад, можуть виникати м'язові судоми, аритмія або навіть втома. Симптоми дефіциту калію. Недостатній рівень калію називається гіпокаліємією. Це може проявлятися через постійну втому, судоми або слабкість у м'язах, аритмію, нерівномірне серцебиття, підвищену спрагу або часте сечовипускання. Якщо ви помічаєте ці симптоми, варто звернутися до лікаря і перевірити свій рівень калію. Де знайти калій? Калій можна знайти в багатьох продуктах, давайте розглянемо в таблиці. Банани чотириста міліграмів, авокадо чотириста вісімдесят п'ять міліграмів, картопля запечена дев'ятсот міліграмів, солодка картопля чотириста п'ятдесят міліграмів, шпинат п'ятсот п'ятдесят вісім міліграмів, брокколі двісті тридцять міліграмів, квасоля шістсот міліграмів, сочевиця триста шістдесят п'ять міліграмів, апельсин двісті сорок міліграмів, абрикоси свіжі триста міліграмів, абрикоси сушені тисяча сто шістдесят два міліграми, риба лосось п'ятсот міліграмів, молоко триста сімдесят п'ять міліграмів, йогурт натуральний триста п'ятдесят міліграмів, горіхи мигдалеві двісті міліграмів, насіння гарбуза п'ятсот вісімдесят вісім міліграмів. Для здорової людини рекомендована норма калію становить близько три з половиною — чотири тисячі сімсот міліграмів на день, залежно від статі, віку та фізичної активності. Надлишок калію, чи можливий він? Хоча дефіцит калію зустрічається частіше, його надлишок або гіперкаліємія теж небезпечний. Це може трапитися через прийом калієвмісних добавок або проблеми з нирками. Тому важливо контролювати рівень калію в організмі. Калій – це основа здоров`я вашого серця, м'язів і нервової системи.
Їжте більше продуктів, багатих на калій, та слідкуйте за своїм раціоном. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться ним із друзями. До нових зустрічей!